Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок номер тридцять нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Хочу вам трішечки нагадати сенс цієї гри, правила цієї гри. У нас є дві роботи. Робота номер, номер один – це Dimensions чобіток, робота номер два – це Леля, набір називається Львів. Крутимо дві рулетки, одну крутить Оля, іншу кручу я. І вже норму нам, який процес і яку норму нам вишивати на тому чи на іншому процесі, нам надає саме рулетка. Саме рулетка нам видає темп цієї гри. Ну і давайте зараз з вами подивимося, що ж нам першим надала рулетка. Ну, а першим все ж таки я вирішила взяти цього дідуся, чобіток від Dimensions, рулетка Олі, і рулетка Олі нам надала триста тридцять три стібочки саме на цій роботі, триста тридцять три хрестика. В моєму випадку так виглядає цей процес, він вже майже закінчений, лишилося нам вишити тільки оцю центральну панельку, там, де написано ім'я, в моєму випадку тато. триста тридцять три хрестика – це небагато. В принципі, я думаю, що я буду завершувати вишивати цей бордюрчик, подивимося, скільки це вийде. Ми останнім часом стали цю роботу ще наблюдати в моїх вишивальних тижнях, тому хто, кого цікавить більше просування цієї роботи, переходьте в мої вишивальні тижні, вишивальні будні, там все є. Там я також вишиваю цю роботу, також розповідаю про неї, а все одно вона так і надалі продовжує в моєму вишивальному батлі вишиватися, і саме в межах цієї гри ми будемо з вами вишивати рівно триста тридцять три хрестика, не хрестиком більше, ні хрестиком менше. Ну, вже ми йдемо, знаєте, на завершальному етапі, це вже на фінішній прямій, скажімо так. По факту тут лишилося тільки зашити все червоним, дошити цей бордюрчик, пришити бісеринки в верхній частині, зробити бекстіч невеличкий зігзагом, такий, як він тут є, бачите, на цьому нижньому частині. І ще мені попереду треба прокласти тут викладну нитку червону знизу і згори. Але я думаю, що в межах триста тридцять три хрестика, ну, хоча б цю частину я завершу з беком, з бусинами, з усім, тому що тут по факту не так багато вишивати. Ну, якщо не вистачить хрестиків, ну, на всяк випадок, то тоді вже почну зашивати до кінця цим червоним. Лишилося зовсім трішки. Зараз я вам покажу своє просування в цьому відео, у вишивальному батлі. Ще раз повернемося до вишивальних тижнів, там норма також випала на цю роботу, там норма набагато більше. Ну, таким чином я дивлюся, знаєте, тишком-нишком, потихеньку, полегеньку цю роботу позавершуємо. Лишилося мені десь біля трьох тисяч хрестиків на цій роботі, і буде фініш. Ну, давайте спочатку ми будемо вишивати необхідну норму на цій роботі, а потім я до вас повернуся, покажу вам результат, що в мене вийшло, і ми надалі з вами подивимося, що нам надала моя рулетка вже. Ну що, друзі, триста тридцять три хрестика в мене виконані, і я повністю зашила оцей верхівку цього чобітка, я повністю завершила оцим зеленим, жовтим, червоним, золото-жовтим бекстічем, тобто всі стібки, все решта, все дошите, повністю все завершено, верхня і нижня частина, лишилося тільки оця е, червоне полотно, яке треба зашивати, не глядячи в схему. Тобто, ну, вже все, мені схема, в принципі, не потрібна, тому що ця робота майже повністю вишита і завдання в триста тридцять три хрестика е, теж завершилося. Після того, як я виконала завдання, я вам зараз покажу марафон, я його зупинила, бачите, триста тридцять три хрестика в мене завершилося, там десять хвилин написано, але не звертайте увагу, тому що в мене звичка така, я вишиваю все, що я можу по периметру, потім колір повністю закривала. Ну і таким чином воно якось так в мене вийшло, що десять хвилин мені потрібно було, тому що відмічала не відразу, і бекстіч, все це повністю, ем, тобто все це я позакреслювала трішки згодом, поставила на паузу і поки не зашила, потім, ну, це не має важливо, не важливо, в принципі, по факту воно все завершено. Я, знаєте, що ще зробила? Перевіряла повністю по всій схемі, тому що в схемі був, давайте я вам покажу, цей чобіток по краю, по схемі він ще зроблений такими стібками бекстічу, щоб було от ось такими стібками, щоб було видно, де в нас чобіток, де п'ятка, де що, ну, тобто по цьому краю воно також було е, зроблено ось таким чином, саме в схемі. Але я це не роблю, тому позакреслювала все повністю вже потім, коли, коли зробила завдання. І таким чином вже потім дивилася, там десь щось пропустила, не закрила. І таким чином я подивилася, зараз в нас сага вже остаточно показує, думаю, що вірно, хоча ні, не вірно, тому що ж кажу, ці літери вишиті, а по схемі вони не вишиті, тут, ну, порожнє полотно, і воно зашивається червоним кольором, але в будь-якому випадку менше, я думаю, що ніж дві тисячі лишилося мені на цій роботі.
Я ж кажу, некоректно мені показує електронна схема, тому що вона враховує все, все, що я маю вишивати, все, що не маю вишивати. Ну, тобто навіть кордони саме самого чобітка також зроблені як бекстіч, тому не зовсім, ж кажу, коректно було. І от зараз теж я вам не можу сказати, скільки по факту мені лишилося за рахунок цих літер, можна було би їх порахувати, їх кількості, але я не хочу заморочуватися, я вам чесно кажу, тому що ми вже на фінішній прямій. Я думаю, що ну, ще п'ятсот хрестиків попереду мене чекає для вишивального тижня на цій роботі. То я так думаю, може я сяду і повністю це все червоним позакриваю, але дві тисячі, знаєте, я що собі подумала, про що саме? Що я на один тиждень буду брати якусь основну роботу, але це історія вже вишивального тижня більше, ніж вишивального батлу. І може в якихось таких тижнів попаде і ця робота, і вона також дошиється і фінішується поза межами нашого вишивального батлу. Але в межах вишивального батлу триста тридцять три хрестика я вже завершила, зробила. Ну і давайте з вами зараз подивимося, що ж нам надала рулетка по другому завданню, і вже там поговоримо про друге, по другому завданню і про друге завдання поміркуємо, що нам робити, куди піти і яким чином, що нам вдасться. Так, ми з вами подивилися результат моїх, моєї праці на процесі номер один. Ви побачили відшиті хрестики триста тридцять три штуки на роботі номер один. Ну а рулетка номер два, яка моя, вона все ж таки продовжує обирати нам Львів, не дивлячись на те, що я рахувала шість, мені здається, шість завдань в мене лишилося по Львову і чотирнадцять завдань в мене лишилося по чобітку в моїй рулетці. І так виходить, що моя рулетка все одно обирає, не дивлячись на те, що статистика один к двом, все одно обирає цей Львів. Ну, я дивлюся, моя рулетка дуже е, чекає фініш цієї роботи, і триста вісімнадцять хрестиків нам необхідно вишити на цій роботі е, в цьому кроці, в кроці, кроці номер тридцять. Бачите, робота, в принципі, невелика, сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят п'ять. Набір складається з тканини Мурана тридцять другого каунту, Мурана Лугана, це виробництва Цвайгарт, нитки ді ем сі, голка, інструкція, схема для вишивання паперовому та електронному форматі. Дівчата, хто не в курсі, електронний формат в ікс ес ді, саме варіант, можна до кінця року отримувати. Після Нового року ця фірма повністю переходить на застосунок Fantastitch.
Ну, мені не подобається саме той застосунок, і я поки що вирішила, що я поки призупиню свою жагу в придбанні цих наборів. Ну, давайте подивимося, що в мене по факту на тканині. А на тканині тут, бачите, так, кавардак з ниток. Ну, так як ця робота досить така непроста, я цю парковку так собі лишаю, вона в мене лишається, нікуди не дівається, тому що без неї мені дуже важко. В принципі, по факту, цей трамвайчик майже весь повністю завершений. Тут лишилося зовсім трішечки добекати і доробити хрестиків, цим я і займуся. Потім перейду сюди, цей шматочок дороблю, і, певно, мені прийдеться переставити пяльця, тому що я думаю, що, може, в цій частині на півхрестиків мені не вистачить. Ну, якщо вистачить і буде змога, знаєте, в периметрі цих п'ялиць дошити триста вісімнадцять хрестиків, то буде добре, але якщо ні, мені прийдеться переставити. І вже тоді, коли ми з вами зустрінемося, я вам покажу саме відшиту кількість триста вісімнадцять, ще знову покажу, хрестиків, то може прийдеться все ж таки переставити п'яльця, але я вирішила піду понизу, потім перейду на будівлі і вже з будівлями закінчимо повністю небом. Тут проблематично, що в мене катастрофічно закінчуються нитки. Може, через те, що в мене парковка, але, знаєте, інколи я дивлюся, якщо в мене на планшеті нитки немає, то з цієї парковки я відрізаю нитку, там лишається ще майже сто хрестиків, а ниток вже немає. І тоді я йду до виробника і прошу надати мені номер нитки той чи інший. Ну, поки що я тільки один раз писала, але я так розумію, що мені не вистачить ще як мінімум п'ять ниток. Тому це мені не дуже подобається, тому що коли мені не вистачає матеріалу і мені треба лазити, шукати по закромах, що в мене є, а так як це нитки ді ем сі, я в більшості вишиваю нитками АМО або нитками ес ха ес, ну, буду вже заміняти чим що є. Я не буду навмисно купувати собі нитку ді ем сі того чи іншого кольору, ну, тому що мені треба цей Львів дошити. Вже дошию, як є, як він є, і поки що все ж таки зупинюся, як мені там не подобаються осінні дизайни, ви знаєте, я обожнюю осінні дизайни, в Лелі вони дуже гарні, але поки що мене зупиняє, по-перше, дуже маленька тканина, не вистачає ниточок, і по-третє, мене зупиняє те, що електронна схема надається в іншому форматі, не та програма, яку я полюбляю. Ну, хоча з іншого мені писали, що я вам вже казала цю історію, що їм складно для всіх носіїв це робити, ну просто не прибирайте те, що є в старих наборах. Воно ж вона, у вас все є, вам для старих наборів нічого не треба робити. Хоча б в тих осінніх дизайнах воно би було. В будь-якому випадку ви до кінця року це надаєте. І лишили би, як воно є. Ну, це вже, я думаю, що діло, знаєте, принципу цієї фірми, тому принципіальна позиція. Ну, моя принципіальна позиція буде тоді, я не їх клієнт, скажімо так. Так, знов я починаю про негатив. Але мені, чесно скажу, дуже обідно, коли Немає змоги, коли мене впихують в якісь рамки. Тому давайте поки що вас з вами ненадовго прощаємося, попрощаємося, я піду вишивати хрестики по цій роботі. І вже до вас повернуся, покажу результат. Ми з вами разом подивимося, наскільки просунеться ця робота. Ну і, як завжди, наприкінці покрутимо дві рулетки, одна Оля, одну я, і будемо завершувати цей з вами випуск. Але спочатку треба зробити хрестики. Ну і останнє включення. Хочу вам показати мої просування по другому процесу в нашій вишивальній рулетці в цьому батлі. Це якраз Львів, такий осінній трамвай, з яким, з якого розпочалося моє, розпочалося моє кохання до осінніх трамваїв. І я так собі думаю, що в мене в колекції їх скоро буде три. Ну, це поки що три, а там подивимося, тому що трамвай від Нової Слободи я теж вже собі замовила. І трамвай від Марічки в мене він є. Ну, поки що їх буде три в мене колекції, вони дуже класно дивляться. Давайте ж все ж таки ближче поговоримо про цей трамвай, тому що, я думаю, рано чи пізно він в нас завершиться. Вже нам програма показує п'ятдесят вісім кома сімдесят три відсотки. І завдання в триста вісімнадцять хрестиків я зробила. Зашивала оцей периметр, тобто додавала тут нам напівхрестики, в цьому місці, в цьому місці додала напівхрестики. Бачите, я вже почала, знаєте, тут яким чином вишивати. Ще тут немає в нас білого бекстіча, я його ще не зробила. А по схемі він є, тут центральний цей кружечок, його має, як же ж він, господи, називається, я не знаю, в трамваї, зараз я вам покажу. Так, обираємо, це нам не потрібно. Так, фокусуємося. Знімаю ввечері, тому кільцева лампа від, відблискує. Оцю частину я не зробила ще білим, білим беком, як вона називається? Такий піптик, за який трамвай чіпляється, я так собі думаю. Ну, коротше кажучи. А решту бекстіча чорним кольором в дві нитки, в одну нитку я вже зробила. Тобто мені по факту лишилося беком тільки на трамвайчику це біле зробити, але я згодом це зроблю. І тут декілька мені тут прогалини дошиті, мені здається, оці нижні не дошиті в цій частині, ось тут біля силуетів людей. Ось тут ось між цими не, не, під, не дошито. І ось тут якраз оця частина. Ну, я так собі думаю, я подивлюся, що в мене по схемі лишилося, а може і лишу цей кусочок, шматочок до шию і переставлю. Ні, певно, що я просто переставлю п'яльця ось таким чином, щоб вони оце закривали. Хоча тут треба ще білий бек доробити.
Але в будь-якому випадку я зроблю це поза кадром на наступний раз, якщо нам випаде теж це завдання, маю на увазі ця робота, то вже буде цей бек білий дороблений, я його зараз якраз зроблю поза кадром і переставлю п'яльця, щоб вже новий наш випуск розпочинати вже зовсім з чистого аркушу, скажімо так, з цієї частини, бо тут мені вишивати вже незручно. триста вісімнадцять хрестиків я зробила, і вони в мене виходять більше напівхрестом були. Ці прогали позакривала, тут позакривала, ну тобто робота підростає, тут же напівхрестики додалися, яких не було. Але я ж кажу, вишивати незручно, ще тут прогали не зашиті, то я думаю, що ось таким чином тут пяльця будуть отак стояти. Переставимо, щоб вже наступний раз було якось зручніше це вишивати. Я не пристаю казати, що робота складна. Розкид оцей напівхрестиків три мільйони, три п'ятсот мільйонів відтінків і складень. Я вам дивилася сьогодні, Юля відповідала на тех і вишивала також Лелю, і я там відчувала по її голосу, що також <laughs> про себе трішки матюкалася. Мені так здалося. Ну, я, я кажу свої відчуття. Тому що деякі там заморочки, ну, вони не оправдані, я все одно повторюю, що можна було це скоротити. Я коли навчалася в Насті Солошенко на курсі дизайнерських малювання схеми, вона завжди нам казала таку тезу: дівчата, не забувайте, що ваші схеми відшивають дівчата, відшивають люди, і треба все робити для того, якомога простіше, щоб дівчата потім, ті, які будуть вишивати ваші схеми, вас не матюкали. Ну, знаєте, я от це <laughs> дивлюся і думаю, явно Настю не слухали, коли робили. Тому я ж коли, коли, коли малюю для себе схему, я намагаюся робити, в принципі, так, щоб воно вишивалося в задоволення, щоб не треба було, знаєте, от тридцять три мільйона матюків згадувати на різних мовах і мріяти про те, і якомога швидше завершити той чи інший процес і більше про нього не згадувати. Я ж кажу, у мене єдиний мінус мого характеру, а може це і плюс, я ніколи не зупиняюся на півдороги, якщо я розпочала, то я все одно дошию, як би складно воно не давалося. Тому, в принципі, я так собі думаю, цей Львів буде відшитий. В будь-якому випадку, не дивлячись на те, що мені не вистачає ниточок, не дивлячись на те, що тут запаси тканини зовсім малюські, ви ж бачите, що тут, ну, коли відшиємо, ви побачите, як воно відбувається. Тобто тут ось вже вверх. Я таке до жуті не люблю, як кажуть. Якщо ця робота, ну, ще треба десь не на повітря, ну, хоча б пару сантиметрів, і на підгортання, ну, я завжди по запас роблю тканини, ну, сантиметрів, ну, вісім-десять, так, щоб якщо це не повна зашивка, саме від схеми я рахую, тобто п'ять сантиметрів я собі рахую, ну, плюс-мінус, скажімо так, для того, щоб в мене повітря було навколо цієї роботи, яку я вишиваю, ну і м, трішки там сантиметра два-три хоча б треба для того, щоб потім, коли я здам в багетку цю роботу, щоб мала можливість саме мастер в багетці нормально оформити, нормально підтягнути мою роботу, а не страждати, знаєте, не влаштувати танці з якимось бубном для того, щоб м, зробити гарну натяжку на цій роботі. Якщо ви чуєте гамір на вулиці, це молодь у нас гуляє, тому що я знімаю вже ввечері. Ну, в принципі, все. Я знов переходжу, знаєте, на свою шарманку. Я так розумію, що ви будете все це чути на протязі довгих випусків, поки я не дошию цю роботу. Ну, ми вже підбираємося до шістдесяти відсотків. Маю надію, що надалі воно буде вишиватися досить так швиденько. Маю надію, ж кажу, у мене в моїй рулетці по цій роботі лишилося, Адам, не хропи, п'ять чи шість завдань. От я так дивилася, але я подивилася в Оліній рулетці, в неї більше лишилося саме по Львову, ніж по чобітку. А у мене чобітка лишилося більше завдань. Тому я думаю, якщо моя рулетка вичерпає повністю завдання по Львову, то компенсує мені Оляна рулетка, буде надавати цей Львів. І я все ж таки маю надію, що я його дошию. Як тільки в нас закінчиться завдання по рулетці, ми, я з Олею вже розмов-, ми розмовляли на цю тему. Я не знаю, чи Оля вже почне з нового, чи може, ну, коротше кажучи, Оля приєднається до нас, коли в неї з'явиться натхнення на вишивальний батл. А я все одно вирішила до кінця йти, виконувати всі завдання. Якщо завдання завершиться, тоді ми будемо робити ще по одній рулетці на п'ятдесят завдань, тому що, ну, неймовірно класно йдуть роботи, обожнюю цю гру. Вона допомагає мені просувати е- ці роботи, які в парі. Ну і ось така краса в мене вийшла. По двом завданням ви мій звіт вже побачили. Зараз наприкінці, як завжди, я вам покажу дві рулетки, мою і Оліну, вже на новий випуск, на крок номер тридцять один. Ну, а крок номер тридцять вже завершений. Я вам свої роботи показала, показала свої досягнення, показала свої хрестики, напівхрестики, що мені вдалося зробити за цей період часу. Давайте будемо з вами прощатися, але будемо прощатися ненадовго. В наступному випуску вишивального батлу або вишивальному тижні ми зустрінемося. Я для вас ще, ще планую одне відео на цей тиждень показати, тому що в мене там, відкрию таємницю, є фініш, спойлер такий невеличкий буде. Тому буде що подивитися. Хто ще не підпис-, не підписан, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, оформлюйте спонсорство, тому що спонсори бачать всі мої випуски набагато раніше, ніж звичайні глядачі. І все ж таки маю надію і мрію, що буду знімати ще окремо відео саме для спонсорів. Все, остаточно з вами прощаюся. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.